Коли я потрапляв в полон, мені було двадцять вісім років. Я був ще дорослою дитиною. Але через п'ять років я звідти вийшов вже там дорослим чоловіком. Мене звати Богдан Пантюшенко, я ветеран російсько-української війни і власник ветеранського бізнесу сімейного ресторану «TrePoїsty». Коли ми створили ресторан, ми думали про різні формати, але так як ми батьки маленької дитини, ми звернули увагу на те, що місця, де можуть проводити сім'ї з дітьми, взагалі немає. І в нас закарбувалося, що це саме має бути сімейний заклад.
Богдан вперше сказав «TrePoїsty», і нам зайшла ця назва. Ми розробляли меню саме з тої точки зору, що в нашому закладі, в принципі, кожен може закрити свої потреби. Хтось захотів пасту, будь ласка, піцу, бургер, чи, можливо, там лосось зі салатом теж можна.
Наскільки, Марина, порції ми готуємо зараз заготовочки?
Ну, десь на, думаю, на сто.
Це десь біля ста порцій у нас минулого тижня йшло.
Так.
Угу.
Може, навіть більше.
Зрозуміло. Дякую.
І вам дякую.
Саш, ми з вами говорили, що там по, по гарбузовому фестивалю.
Ну, щось є вже, ну, якісь наброски.
Що ми плануємо?
Суп гарбузовий або з креветкою, або просто з насінням.
Можна попробувати два запустити їх там і далі подивимося по, по, по ходу.
Так, а потім, є- який більш сподобається людям, то і залишимо.
А, окей. А по десерту?
Панкейк або панакоту гарбузову.
І по бару тоді ще запустимо якийсь гарбузовий напій.
Ну, фреш гарбузовий теж можна.
Ага.
Нестандартно, но, но смачно.
Окей. Е, тоді підготуйте технологічки, да? І, і тоді по факту вже там сядемо, порахуємо.
Да, добре. Да, добре.
Угу. Добре, дякую.
Для нас важливо, щоб нашим гостям було не лише смачно, а було цікаво, вони хотіли пізнавати Україну. Ми викликали цим інтерес,
Ми вирішили, що стержень нашої концепції – це буде наша батьківщина. У нас є декілька різних тематичних зон, які ми продумали. Це і фотозона, де зібрані фотографії різних туристичних і класних куточків України.
щоб в людей був потяг відвідувати місця, які ми для себе виділили вже.
Привіт.
Привіт.
Як справи?
Ну що, складаю сценарій. До речі, мені говорили гості, що в нас не вистачає деяких фотоміст, наприклад, Крим, Запоріжжя.
І ще щось. Ми забули парк Олександрію повісити.
Ні, я виправила цю помилку.
Ви повісили вже? Я, я і не замітив.
Парк є, але Крим варто вибрати фото і повісити.
Так, ну, у нас є ще декілька місць, і ми їх заповнимо.
Тут є фото, їх декілька в місті Дніпро. Ну, я подумала про те, що дивлячись на цю фотку, що в Дніпрі ми не були.
Да, в Дніпрі не були, потрібно з'їздити.
Угу.
Окей, поїдемо якось. Ця ідея відкрити заклад харчування родилася ще після того, як я повернувся з полону. Восени дві тисячі чотирнадцятого року я долучився до лав Збройних сил України в другий окремий танковий підрозділ на посаду командиру танка. І потім через чотири місяці навчання ми поїхали на Донеччину в район Волновахи. Ми приймали участь в операції по деблокуванню Донецького летовища, і наш танк був підбито, і в результаті цього ми потрапили у полон. Зразу не вбили. Я зрозумів, що шанси далі жити і десь попасти на обмін є. Ну, отак ми і рухалися.
Я почала, скажімо, цікавитися, що можна зробити для того, щоб, по-перше, його знайти в полоні, тому що ми не знали, де він, що з ним, чи він живий. А далі вже, коли з'явилася звістка про те, що він там знаходиться в полоні козацького угрупування в Донецьку. І вже відтоді ми з родинами створили таке неформальне об'єднання і почали діяти задля того, щоб звільнити наших рідних.
Коли я потрапляв в полон, мені було двадцять вісім років. Я був ще дорослою дитиною. Але через п'ять років я звідти вийшов вже там дорослим чоловіком. Далі військові шпиталі, куча обстежень, аналізів, довга реабілітація. І реально десь, мабуть, на більш-менш таку ментальну реабілітацію рік пройшов.
Ми, скажімо так, багато часу приділили для того, щоб створити такий інтер'єр. Кожен символ спеціально відібраний мною, Богданом. Оскільки для нас питання мови є гостро важливим, то ми вирішили залишити Ліну Костенко «Нації вмирають не від інфаркту, а спочатку їм відбирає мову». Загалом ми намагалися зобразити тут такі надзвичайно знакові в історії України символи і пам'ятки. Так само ми закладали, скажімо, з перспективою на майбутнє, що до нас будуть приходити сім'ї з дітьми, і важливо їм розповідати нашу історію. Я тут почуваю себе спокійно і впевнено. Коли атмосфера дихає своїм рідним, то це надихає.
На той момент, коли ми вже вирішили переходити від мрії до діла, у нас були деякі заощадження, але реально на заклад такого формату їх не вистачало. І я почав моніторити інформаційний простір і знайшов сайт Українського ветеранського фонду, ознайомився з програмою для ветеранів. Ми підготувалися, подали заявку, прийняли участь, і я став одним із переможців. Програма складалась з декількох етапів, і от перший етап – це був просто зібрати пакет документів. З одного боку це просто, а з іншого боку це треба побігати, прикласти якісь зусиль, сформувати бізнес-план. І от чомусь на цьому етапі велика частина тих, хто приймав участь, відпала. Якщо є бажання і мотивація, то приймайте участь в подібних програмах, і це в наш час все реально.
Я хотіла вам сказати, власне, що ваша концепція, ідея, вона працює.
Так, працює?
Тому що я тут кожного разу роздивляюся цю залу.
<laughs>
Місця, де була, була, була. І, власне, чоловіку казала, що хочу з ним проїхатись по всіх цих місцях, показати те, що я бачила, і побачити щось нове вже разом.
Супер. Я рада.
Тому карта особливо, ці історичні моменти на стінах. Дуже приємно тут знаходитись.
Клас, дякую. Ми раді, що все це відгукується нашим гостям.
Так, дуже приємно.
Гарного дня ще раз.
Мені тут дуже подобається працювати, е, бачити віддачу від людей, які нас люблять і кажуть приємні слова за наше обслуговування, страви. Тут е, дуже класно, атмосферно, е, відчувається робота як е, друга родина, е, місце, куди завжди хочеться приходити.
У нас дуже крута команда, ми всі разом рухаємося вперед, строїмо постійно плани, щось реалізуємо, ну, на місці не стоїмо. Я відповідаю за більш технічні питання, Вікторія відповідає за адміністрування зала і роботу з кухнею, і розробку нового меню.
Як справи?
Дуже добре.
А що там Фріана в нас приходила?
Прийшла, так.
А ще щось приходило?
Ні, ще нічого не було.
А Олександр що купував?
Е, Сосиски на сніданок.
Добре, тоді чек заберу. Все, тоді вам гарного дня.
Дякую.
Загалом в умовах війни всім закладам важко. Те, що ми працюємо, це, скажімо, ми робимо надзусилля. Ми цінуємо всіх гостей, які ходять до нас, і хочемо, щоб приходили ще.
Коли ти постійно в роботі, має бути якась річ, яка тебе постійно релаксує. І для мене це спорт. Я вважаю, що тримати себе в добрій формі – це важливо не тільки для організму, але ментально для бізнесу, ну і взагалі для більш якісного рівня життя. Ті ветерани, які повертаються в цивільне життя з війни чи звільнені з полону, П Т С Р ніхто не відміняв. І оці емоційні качелі, депресії. З свого досвіду я можу сказати, що там рік, комусь більше, комусь менше, і це все минеться. І тоді, коли відчуєш свої сили, тоді треба рухатися далі. Ну, один з напрямків – це зайнятися бізнесом, той, який тобі подобається. І не стримуйте себе, розвивайтесь, вірю в вас, вірю в Україну.